Знайомся, згинання офіціанта. Вона не схожа на звичайні підйоми на біцепс і саме тому працює краще. Чим вона крута? Тут біцепс ізольовано працює сам. М'язи передпліччя на паузі, а вся вага лягає прямо в ціль. Ідеальна вправа, якщо хочеш підняти форму біцепса і прокачати пік. Жодного ривка, жодного обману, лише чиста техніка і повний контроль. Як виконувати? Сідаєш на край лавки. Бери одну гантель і поклади її на відкриті долоні, не стискаючи ручку. Корпус трохи вперед, спина рівна. Зап'ястки розслаблені. На вдосі повільно опускаєш гантель вниз, розтягуючи біцепс. На видосі згинаєш руки в ліктях, піднімаєш гантель вгору. Зап'ястки самі трохи згинаються, а долоні завжди дивляться вгору. Це дає максимальне навантаження на біцепс і майже повністю вимикає брахіорадіаліс. У верхній точці пауза і пікове скорочення. Повільно вниз, без ривків. Максимальне відчуття. Збережи собі це відео. Біцепс ще подякує. А щоб не пропустити наступні, підпишись, буде ще цікавіше.